Зранку помити кістки знаменитостям, ну це ж свята справа, правильно?
Давай.
Та? Ну, давайте. Зараз будемо говорити про е, дивні і особливі звички, які переходять в розряд чудасій, від дивно до відверто ексцентричних, які м, м, характерні для зірок. Всі бачили фільм документальний про Девіда Бекхема, і я ду...
Я ще не бачила, так.
ти, ти теж бачила, і я думаю, що всіх вразило, наскільки він занудно не любить безладу.
Добре. Так.
Наскільки він е, занудно розкладає ретельно підібрані за кольором, формою, розміром одяг, все прибирає тряпочкою і взагалі, ну, коротше кажучи, жах-жах.
А от, а от Джонні Депп, виявилося, що актор е, затятий колекціонер. Щоправда, колекціонує він теж е, трошки дивні речі, опудала тварин і ляльки Барбі. Із останніми, до речі, він нерідко репетирує сцени із фільмів. А от мільярди на рахунках та популярність ніяк не вплинули на звички засновника Фейсбук Марка Цукерберга. Він завжди носить, ви помічали, той самий одяг. Його гардероб складається виключно з однакових джинсів і футболок. І на думку Цукерберга, це допомагає позбавитися проблем вибору і звільняє час для дійсно важливих завдань. Круто.
Я, слухай, намагаюся згадати, у кого із українських зірок є отакі забаганки, і щось не можу згадати.
Я зараз теж не згадаю.
Ну, ну, ну от реально, ніхто собі не збирає тигрів або якихось, не знаю, сирних коників ніхто не збирає, да, в колекцію. Ну от Джамала, суперзірка, ну причому не тільки українська, а вона й світова суперзірка.
Так.
З нею асоціюється Україна, з нею асоціюється українська пісня, Крим, велика кримська сім'я. Звичайно, що з ім'ям Джамали асоціюється взагалі, в принципі, Євробачення. А вона вже реально давно не тільки українська зірка, світова зірка. І от я не можу згадати у неї якоїсь такої чудасії. Класна, нормальна, адекватна, прекрасна людина, талановита співачка. А далі в портретах в історії три факти про Джамалу, які прославили її в Україні і світі, завдяки яким вона привернула увагу іноземців до української, кримської культури і нації. А, ну а поки ми будемо дивитися сюжет, пропоную насолодитися чашкою чаю, бо за чаюванням завжди приємніше не тільки пригадувати теплі і приємні події, а й дізнаватися про нові, які надихають. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
Завдяки Джамалі у світі та Європі знають більше про Україну та про кримських татар. Вона перша з артистів, хто особисто був запрошений на розмову до президента США. І та, хто своєю музикою не тільки зцілює душу, а й розповідає гучно історію своєї держави. Джамала – переможниця пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі шістнадцять. Перша українська виконавиця, яка була на офіційній зустрічі з президентом США Джо Байденом. Альбом Джамали кримсько-татарських пісень «Кюрім» опинився у світовому музичному чарті Європи.
Світ заговорив уперше про українську співачку татарського походження Джамалу у дві тисячі шістнадцятому році, коли вона тріумфально виграла пісенний конкурс Євробачення синглом про депортацію кримських татар дев'ятнадцять сорок чотири. Ця пісня і номер у той момент, здається, об'єднала всіх українців у світі. Всі як один вболівали за Джа і пророкували їй перемогу. А європейці завдяки їй більше дізналися про історію України. У результаті дев'ятнадцять сорок чотири потрапила у трійку найкращих пісень переможців за всю історію конкурсу Євробачення. Не секрет, що вдруге піти на конкурс Євробачення у дві тисячі шістнадцятому співачку вмовив чоловік. Він знайшов теплі слова і переконав Джамалу принаймні спробувати удруге свої сили на нацвідборі. І не прогадав. Перемога дісталася саме їй. А після цього вони зіграли красиве українське весілля. І вже за два роки у пари з'явився первісток – син. А про це говорив точно весь світ. Співачка Джамала зустрілася з президентом Америки і говорила про нашу Україну. Зірка з чоловіком Бекіром відвідала Сполучені Штати в кінці дві тисячі двадцять другого року з культурною місією. Її запросили на престижну церемонію Kennedy Center Honor, якою нагороджують зірок за їхній внесок у розвиток американської культури. Там була й нагода для Джамали більше розказати про нашу державу і культуру.
Я ніколи не очікувала, що я буду доносити якісь меседжі президенту Америки.
Там Джа зустрілася із голлівудськими акторами і в затишній атмосфері тепло поспілкувалася з ними. І, авжеж, розповідала їм про нашу Україну. Під час візиту зірка ще й виступала на церемонії нагородження з Хозієр і кантрі-співачкою Бренді Карлай.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І нещодавно знову говорили про Джамалу і Україну. Новий альбом старовинних пісень артистки про кримсько-татарську культуру та мову «Кюрім» зайняв шосте місце у світовому музичному чарті Європи World Music Charts Europe. А пізніше він увійшов до лонглиста музичної премії «Греммі». Цим альбомом зірка демонструє на весь світ культурну та історичну спадщину корінних народів України та розповідає про них на міжнародну аудиторію.
Я дуже щаслива, тому що це і є головна мета, щоб ми з'явилися на музичній мапі світу. Те, що через цей альбом ми з'являємось на мапі, тому що це український альбом насамперед.
На цьому зірка не зупиняється як у творчості, так і в особистому житті.
На початку лютого приголомшила усіх новиною, що носить під серцем третю дитинку. А нещодавно про співачку, яка прославляє Україну у світі, в Америці зняли документальний фільм «Джамала. Пісні свободи». Каже, що це документальне кіно не про неї, а про кожного з нас.